Йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сезон Ен Бі Ей двадцять третіх двадцять четвертих років розпочався у середу двадцять п'ятого жовтня, і я вирішив зробити тижневий огляд новин. Не знаю, наскільки цікаво вам буде ця рубрика, від ваших коментів, лайків буде залежати, чи буде даного роду відео виходити на каналі. Не забувайте підписуватися та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нічого. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Відкривали цьогорічний сезон Денвер Лейкерс. Перед початком, як завжди, була проведена церемонія повішення банерів чемпіона та вручення перснів. До речі, ось так виглядає каблучка чемпіона дві тисячі двадцять третього року. На ній є багато символізму. Зображений чемпіонський банер, дата заснування клубу, дата виграшу першого чемпіонства, висота у футах над рівнем моря, на якій знаходиться саме місто Денвер, яке ще називається Mile High City, результат перемог поразок чемпіонського сезону, номер, прізвище гравця, а також девіз Bring It On, викладатися на повну. Гори, кирки, невід'ємні атрибути штату Колорадо, трофей імені Ларі О'Брайена, символ чемпіона Ен Бі Ей та надпис «Чемпіони світу», котрий влітку піддалися критиці. Мені особисто він дуже подобається, а вашу думку я хочу побачити обов'язково в коментах. Якщо по самій грі нічого цікавого не було, Нагетс тримали дистанцію весь матч. Як тільки озерники підбиралися в рахунку, було моментальне включення в захисті від самородків з подальшим ривком. Все той же сценарій, який ми бачили цього року в плей-офф у фіналі конференції. Нічого нового. НІкола Йокіч зробив перший трипл-дабл сезону, набравши двадцять дев'ять очок, тринадцять підбирань та одинадцять передач, а Леброн входить у двадцять перший свій сезон з поразкою. До речі, Лейкерс вже шостий матч відкриття поспіль починають програючи. Другий матч ночі Golden State Phoenix видався більш цікавим з баскетбольної точки зору, і не тільки з баскетбольною, доля символізму в ньому теж була. Кевін Дюрент вперше грає на виїзді проти Ге Ес Ве після переходу в Бруклін у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дико вмотивований Кріс Пол, який грає свій перший матч проти Санс і якому є що доказувати. Сі Пі три не цурався пахати в обороні, як це було в цьому епізоді проти Кей Ді. Матч видався близьким, хоч сонячні відривалися на плюс п'ятнадцять, воїни повертали ініціативу та виходили вперед на плюс вісім. В цілому поєдинок зайшов у клатч, де сильніші залишилися підопічні Френка Вогеля. Мені не зрозуміло було, чому у вирішальних атаках кидки діставалися Крісу Полу, чи це була задумка Стіва Кера, чи ініціатива самого ветерана, але м'яч не доходив до Стефана Карі, який був кращим гравцем команди та мав, можливо, не супервідсоток, але хоча б влучав дальні кидки у порівнянні з Крісом.
Взагалі, Стеф та Клей видали жахливий матч з точки зору реалізації, чотирнадцять з тридцяти восьми з гри та сім з двадцяти п'яти з триочковою, це, м'яко кажучи, не Splash Brothers. Девін Букер став найкращим гравцем матчу, у його здобутку тридцять два очки, вісім передач, шість підбирань та шість втрат. Загалом Фінікс мали дуже багато втрат м'ячу, дев'ятнадцять проти одинадцяти, але навіть це не допомогло Golden State. Ну і воркаут від Suns після перемоги, як це можна було не відмітити, просто респект цим хлопцям за самовіддачу. Найцікавіше у той день відбулося за межами майданчику, а саме розв'язка історії Джеймса Хардена з його відсутністю. Він повернувся з валізою у розташування клубу, готовий відправлятися у виїзне турне, але керівництво попросило його залишитися та не їхати на матч з Мілвокі та Репторс. Нарешті Борода зрозумів, що він знаходиться явно не з позиції сили, щоб диктувати умови обміну. Хедлайн новина наступної ночі стала оголошення ліги, що формат матчу всіх зірок повертається до старої схеми схід-захід з дві тисячі двадцять четвертого року, тобто наступної події в Індіанаполісі. Все ж свою новизну віджив формат з капітанами, та й взагалі відношення гравців до події та вболівальників дуже змінилося. Я б сказав, вона змінилася напряму пропорційно залежно від відношення гравців. Можливо, повернення на схід-захід додасть цікавинки на один рік, хоча я навіть вже не питаю надії, а що ви думаєте про це нове забути старе, зможе воно врятувати ем ве зе чи ні, напишіть, будь ласка, в коменти. Ігрова ніч складалася з дванадцяти поєдинків, все оглядати ми, звісно, не будемо. Ось цей момент мене позабавив найбільше, цю красу від Емо Джимбо ми будемо бачити весь сезон, про що ми вже неодноразово говорили, але просто хочу ще раз насолодитися. Повертаючись до поєдинків, дебют Вембаньями виявився зім'ятим. По причині того, що Лука Дончич видав перформанс дня, показавши, хто головна зірка вечора серед європейців, забравши перемогу та оформивши свій тридцять перший трипл-дабл з тридцятьма очками за кар'єру. Лука вже входить у топ п'ять за цим показником, вище нього тільки Харден, Леброн, Вестбрук та Оскар Робертсон. Але Дончич зіграв лише триста тридцять один матч і цілком може стати першим у цьому списку. Наступний матч, який я хотів виділити, це заруба Клівленда та Брукліну. По-перше, через неймовірний клатч-момент від Донована Мітчелла з вирішальним триочковим за дванадцять секунд до кінця. По-друге, через гру дебютанта Макса Струса, який був у вогні та накидав двадцять сім поінтів, коли всі гравці Нетс у сумі влучили дев'ять з двадцяти семи з-за дуги. Кем Томас дав з лави тридцять шість очок за двадцять п'ять хвилин на майданчику, але цьому нас вже не здивувати. Минулого сезону він нас балував сорокаочковими матчами, тож пропоную звикати до цього та ще до того, що попри це Брукліну буде важко здобувати перемоги.
А найголовнішим матчем особисто для мене стала дуель Нью-Йорка та Бостона, в якому дебютували Джру Холідей та Крістапс Порзінгіс. І чому я більше детально хочу зупинитися, так це через ще більш крутіший дебют латвійця. Крістапс набрав тридцять очок, зробивши вісім підбирань, чотири передачі, влучив вісім з п'ятнадцяти з гри, п'ять з дев'яти триочкових та дев'ять з десяти штрафних. Він набрав найбільше очок у дебютному матчі за Бостон в історії, а їх історія ну дуже багата, про це навіть не треба вам казати. Крістапс став першим гравцем в історії Ен Бі Ей з п'ятьма триочковими та чотирма блоками в дебюті за команду. Плюс через Порзі гравці Нікс влучили лише двадцять відсотків своїх кидків, три з п'ятнадцяти. Це свідчить, що не настільки все погано стане в захисті під кошиком у кельтів при відсутності Роба Вільямса, а навіть гра латвійця на підстрахуванні виглядає дуже імпактово. Просто хочу зазначити, що Нью-Йорк у минулому плей-офф домінували над всіма командами на щитах. Звісно, це лише одна гра, але якщо Порзінгіс залишатиметься здоровим, Бостон є найгрізнішою силою на сході. Третій ігровий день запам'ятався офіційним дебютом Дем'яна Лілларда та його неймовірним перформансом у тридцять дев'ять очок. Дейм закидав божевільні чотирьохочкові кидки, один навіть йому не зарахували. І хоч перевага Бакс сягала по ходу поєдинку плюс дев'ятнадцять, все ж зусиллями Тайріза Максі та Келлі Убре їм вдалося скоротити дефіцит та навіть вийти вперед. Неймовірну кидкову ефективність показав Убре, влучив дев'ять з одинадцяти з гри та п'ять з шести триочкові. До того ж закінчив матч з плюс чотирнадцять за показником бокс плюс-майнус. Поєдинок вирішився у клатчі, Ліллард набрав останні одинадцять поінтів для Мілвокі, закинувши вирішальні штрафні, загалом у нього сімнадцять з сімнадцяти з лінії штрафу. Яніс видав не дуже ефективну гру, але записав у свій здобуток двадцять три плюс дванадцять. Влучив лише десять з двадцяти одного своїх кидків, але це допомогло йому вийти на перше місце в історії франшизи Бакс за влучними кидками з гри, обійшовши Каріма Абдул-Джаббара. Першу тренерську дуель колишнього штабу Торонто виграє Едріан Гріффін. Другий матч дня Лейкерс Фінікс виявився менш цікавим. Хоч це була перша офіційна гра для Дюрента та Леброна з Різдва дві тисячі вісімнадцятого року, але відсутність Девіна Букера та Бредлі Біла через травми не дає максимально розкрити малюнок перебігу подій та оцінити команди. А ось оцінити особисту дуель двох зірок цілком. Кей Ді домінував перші три чверті, загалом на його рахунку тридцять дев'ять пунктів. Дюрент завдяки цьому вийшов на дванадцяте місце у списку найкращих бомбардирів ліги в історії Ен Бі Ей, обійшовши Хакіма Оладжуона, але й найкращому бомбардиру всіх часів вистачило включитися лише у останній, в якій він набрав десять поінтів. Переважну більшість у останніх володіннях. Ентоні Девіс був найкращим у озерників, набравши тридцять очок та тринадцять підбирань, допомагаючи триматися Лейкерс весь поєдинок на безпечній відстані від сонячних.
Четвертий день зі старту Ен Бі Ей виявився дуже насиченим. Тут вам і дуже сильний поєдинок від новачків, Віктор Вембаньяма проти Рокетс набрав двадцять один плюс дванадцять плюс три блоки, а Чет Холмгрен проти Кавс познущався взагалі, накривши сім разів гравців Клівленду, а також в доробку докинув шістнадцять очок та тринадцять підбирань. Битва за звання новачка року обіцяє бути дуже цікавою. Але найголовнішим перформансом став матч в Далласі, де Мавси приймали Бруклін. Лука Дончич включив M V P mode, набравши сорок дев'ять очок з дуже приголомшивою відсотковою лінійкою шістдесят чотири, шістдесят чотири, вісімдесят. Ще в його здобутку десять підбирань та сім передач, при цьому не допустивши жодної втрати. До того ж, Лука влучив чотири з чотирьох триочкових за останні три хвилини гри проти Нетс в клатчі. Це перший випадок в історії Ен Бі Ей з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років, в підсумку принесши вже другу перемогу команді. Другий суперпоєдинок видав Стеф Каррі. Ну дуже він вже полюбляє заливати Сакраменто своїм водоспадом з влучних кидків. Мать його сорок одне очко з відсотком трушутінга у дев'яносто чотири цілих сім десятих пунктів. Це найбільше в цьому сезоні. Для порівняння, у Дончича в цей день був показник трушутінга вісімдесят три цілих три десятих відсотки. Каррі провів тридцять третій матч з сорока очками відтоді, як йому виповнилось тридцять років. Це другий показник в історії Ен Бі Ей. В цьому показнику він поступається лише Майклу Джордану, у якого сорок чотири такі матчі. Вже можемо починати робити ставки, зможе Стеф посунути Майкла чи ні. Ще один матч, який я хотів відмітити, але більше з негативної точки зору, це беззуба гра Чикаго та Торонто. Буллс мали перевагу плюс дев'ятнадцять, потім Репторс перехопили ініціативу та вели плюс сімнадцять. Все перейшло до овертайму, де Алекс Карузо видав супермомент з перехопленням та влучним триочковим за дві секунди до кінця, який приніс перемогу Чикаго. Але ж подивіться, як гравці Торонто поверталися у захист. Вони зовсім забули про кут, де стояв Алекс, і ця розгубленість була присутня на протязі всього матчу. Може, вже слід йти в перебудову? Продовжуючи тему биків, переносимося до п'ятого ігрового дня. Матч Чикаго-Детройт, де Зак Лавін встановив career high у п'ятдесят одне очко та став першим гравцем, який набрав більше п'ятдесяти поінтів, не віддавши жодної передачі після Клея Томпсона в дві тисячі вісімнадцятому році. До речі, у тій грі проти Буллс Клей забив рекордні для Ен Бі Ей чотирнадцять триочкових. Що ще цікавого, так це те, що Буллс програли в чисту, бо партнери Лавіна набрали рівно стільки очок, скільки і Зак, тільки з набагато гіршою ефективністю. Особисто, як на мене, цей день був не дуже. Я зачепив два матчі і з жодним не вгадав. Ні Нью-Йорк, Новий Орлеан, ні Індіана Клівленд не заслуговують, щоб ми на них зупинялися. Проте хочу відмітити матч Філадельфії проти Торонто, в якому сімдесят шості переконливо забрали перемогу. А Джоель Ембід з Тайрізом Максі дали на двох шістдесят вісім очок по тридцять чотири кожен. Ну і цим невдалим косплеєм на Стефана Каррі від Джордана Пула пропоную поставити крапку та переходити до недільних матчів.
Ранні поєдинки в Ен Бі Ей для нас, європейців, дуже комфортні, бо вони йдуть ввечері, тому їх не можна пропускати. До того ж, вивіска Денвер-Оклахома втіляла довіру, що матч обіцяє бути цікавим. Спойлер – ні. Але були цікаві моменти, які я підмітив. Таке враження, що Шай не прокинувся, видав жахливий відсоток два з шістнадцяти з гри, нуль з чотирьох триочкові. Мені сподобалося, як Чет розмотував Йокіча в атаці, але коли діло доходило до захисту, то Нікола продавлював, стискав, зрівняв з землею та не помітив зовсім новачка та будь-кого, хто проти серба намагався захищатися. Все ж перевага в габаритах і не тільки в зрості, а ще в потужності, комбінується з мобільністю, швидкістю, закінчуючи баскетбольним ай к'ю та скілами. Це той лом, проти якого, здається, немає прийомів, або ще ніхто не придумав. Нагетс стартують з трьох перемог та очолюють лігу. Наступний матч – це перша сильна гра від Атланти чи просто провал на ім'я Дейм. Деміан Ліллард після потужного дебюту набрав лише шість очок, два з дванадцяти з гри, два з восьми триочкові, жодного штрафного, шість втрат на п'ять передач. У противагу вісім гравців Хокс набрали десять плюс очок в цій грі. Найцікавіша та найінтригуюча гра відбулася в Сакраменто. Король зустрівся проти королів. Лейкерс змогли нав'язати гідний опір по ходу зустрічі. Ентоні Девіс знов показує, що це його команда, домінуючи на двох сторонах майданчику. тридцять очок, шістнадцять підбирань, три блоки, два перехоплення. Леброн дав двадцять сім очок, п'ятнадцять підбирань та вісім передач. Але Діарон Фокс був невгамонний, навіть попри це неприємне пошкодження. Він підвернув гомілку, але зміг продовжити гру на одній нозі та перевести гру у овертайм. Фокс набрав тридцять сім очок, вісім передач, а хто йому допоміг найбільше, так це Малік Монк, у якого двадцять два очки, одинадцять з яких він набрав саме в овертаймі, та в одне обличчя приніс перемогу Кінгс. Пропоную закінчувати огляди, роздаючи нагороди найкращих гравців тижня. Якщо з заходом тут у мене немає альтернатив і я зобов'язаний віддати нагороду найкращому гравцю тижня Лукі Дончичу з його феноменальною статою, то ось на сході мені хочеться віддати перевагу Тайрізу Максі, який набрав тридцять очок, сім підбирань, шість передач, одне перехоплення, у нього дві перемоги та одна лише поразка. Звісно, нагороду скоріше отримує Ембід, тому що він познущався над Портлендом з таким перформансом, і тепер його статистика виглядає більш переконливою, але чисто тому, що Максі виглядав краще в конкурентних матчах, я хочу віддати її саме йому. Нагадую, друзі, що від вашої активності буде залежати життя даного формату відео. Будь-яка підтримка від вас дуже важлива. Приєднуйтесь до всіх соцмереж Basket Moves, там завжди свіжі та актуальні муви найкращої ліги світу з баскетболу. Всі посилання знаходяться у описі під відео. Дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!